Доброго дня, шановні підписники та всі, хто приєднався до мого каналу. Тема сьогоднішньої лекції – горизонтальна розмітка, друга частина. Для тих, хто не подивився першу частину, посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. Розмітка 1.16.1 – це позначення напрямного острівця, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків. Має вигляд ось такого трикутника, всередині ми бачимо лінії під нахилом. Давайте розбиратись, навіщо вона потрібна. Дивіться, ось у нас є на проїзній частині перешкода для руху. Це може бути будь-яка перешкода. І щоб направити транспортні потоки від цієї перешкоди, намалювали напрямний острівець. Кут нахилу ось цих ліній вам нагадує і підказує, як об'їжджати перешкоду. Об'їжджаємо перешкоду з правого боку. Напрямний острівець розділив транспортні потоки протилежних напрямків. Тепер заїжджати на напрямний острівець, робити на них зупинку або стоянку на напрямних острівцях вам заборонено. Розмітка 1.16.2 – позначення напрямного острівця, що розділяє транспортні потоки одного напрямку. Дивіться, вона також має вигляд трикутника, але всередині ми бачимо ось такі лінії під кутом. Дивіться, навіщо вона потрібна? Уявіть, ось тут якась є перешкода для руху. Щоб розділити транспортні потоки одного напрямку, щоб водії об'їхали цю перешкоду, намалювали напрямний острівець. Ось ці лінії умовно вам показують, як об'їжджати перешкоду. Можна об'їхати перешкоду або з правого, або з лівого боку. На початку, бачите, цей напрямний острівець вузький, до перешкоди він розширяється. Давайте дивитись, ось у нас на дорозі перешкода для руху. Бачите. Щоб ви її плавно об'їхали, щоб направити транспортні потоки від перешкоди, намалювали напрямний острівець. І таким чином водії об'їжджають перешкоду на дорозі більш плавно. Наступна розмітка 1.16.3. Це позначення напрямного острівця у місцях злиття транспортних потоків одного напрямку. Також, бачите, у вигляді трикутника всередині ось такі лінії. Давайте дивитись, в чому відмінність. Ця розмітка навпаки показує місце злиття транспортних потоків. Дивіться, ось тут була перешкода для руху. Транспортні потоки її об'їхали і зливаються. Тобто, бачите, спочатку вона більш широка, потім стає більш вузька. Лінії показують, як зливаються транспортні потоки. Дивіться, ось давайте розглянемо на прикладі. Була перешкода, і тепер що? Транспортні потоки зливаються і в цьому місці намалювали напрямний острівець. Ще раз нагадую, заїжджати на напрямні острівці, робити зупинку та стоянку на них заборонено.
Наступна розмітка 1.16.4. Це позначення острівця безпеки, що перебуває на одному рівні з проїзною частиною і не обрамлений рефюджами чи огородженнями. Ось така складна назва. Дивіться, ось виглядає ось так от. Всередині бачимо лінії. Навіщо потрібно? Ось наноситься в місцях, де люди переходять проїзну частину. Це регульовані або нерегульовані пішохідні переходи. І щоб пішохід міг почекати і безпечно перейти проїзну частину. Рухаємось далі. Розмітка 1.17.1 позначає зупинки маршрутного транспорту. Дивіться, виглядає ось такі лінія такими зубчиками жовтого кольору. Давайте розбиратись, як вона використовується. Лінію наносять в місцях зупинки маршрутного транспорту. Дивіться, лінія починається біля першого знаку, зупинка маршрутного транспортного засобу, і закінчується біля другого знаку, де в нас позначають розклад руху маршрутного транспортного засобу. І ось в цьому місці зупиняється маршрутний транспортний засіб. Наступна розмітка 1.17.2 позначає межі зупинки трамваю. Дивіться, розмітка не обов'язкова, тому на вулицях її дуже складно побачити. Ось виглядає ось так, отакі зубчики жовтого кольору. Давайте дивитись, як вона використовується. Ось в нас зупинка трамвая. Трамвай зупиняється посередині. І ось, щоб позначити зону зупинки трамваю, ось у нас, бачите, перший знак, початок зупинки трамваю, і ось другий знак, кінець зупинки трамваю, де написано розклад руху. І ось цей коридорчик, де заходять або виходять пасажири, позначається ось такою дорожньою розміткою. Вона нагадує водіям, що вони повинні зупинитись і дати дорогу пішоходам і пасажирам, які що заходять або виходять з трамвая. Наступна розмітка 1.17.3 називається зона для стоянки таксі. За допомогою цієї розмітки малюють зону для стоянки таксі. Розмітка жовтого кольору, ви бачите ось такий прямокутник, і написано таксі. Дивіться, як вона використовується. В місцях, де в нас зроблено місце для зупинки таксі, намалювали ось цю розмітку. Вона використовується разом зі знаком 548 місце зупинки таксі. Як правило, довжина цієї зони для зупинки таксі 20 метрів або більше. Ось в цьому місці можуть робити стоянку або зупинку тільки автомобілі таксі. Всім іншим заборонено. Наступна розмітка 1.18 називається «Дозволені напрямки руху по смугах». Дивіться, ось такі стрілочки.
Різні, да? Які показують дозволений напрямок руху по смугах. Давайте дивитись, як використовується ця розмітка. Дивіться, на проїзній частині на кожну смугу нанесли відповідну стрілку, яка вказує напрямок, дозволений напрямок руху по конкретній смузі. Дивіться, крайня права смуга призначена для руху прямо або праворуч. Друга смуга для руху прямо і третя смуга для руху прямо. В цьому випадку розмітка продублювала знак напрямки руху по смугах. Розмітка може використовуватись як самостійно, так разом зі знаками. Для того, щоб надати вам більше інформації, щоб ви точно, якщо не побачите знак, побачили дорожню розмітку. Ось ще один варіант. Розмітка продублювала знак напрямок руху по смузі і вказала, що в нас крайня права смуга тільки для повороту праворуч, всі інші для руху прямо. Дивіться, дорожня розмітка може бути як разом зі знаками використовуватись, як на попередніх слайдах, так і самостійно. Ось в цьому випадку ми бачимо, що дорога має в одному напрямку дві смуги. Крайня права тільки для руху прямо, крайня ліва для руху прямо, наліво або на розворот. Стрілка наліво дозволяє також робити розворот. Йдемо далі. Тепер ще цікава особливість даної розмітки. Ось позначення тупика. Бачите, ось таке позначення. Дивіться, в чому відмінність дорожньої розмітки з позначенням тупика від знаку дорожнього тупик? Наступна. Дорожня розмітка з позначенням тупика забороняє рух в цьому напрямку. Дивіться, ось ми бачимо дорожню розмітку. Крайня ліва смуга. Що ми бачимо? Для руху прямо. І тепер тупик. Тупик куди? Для повороту ліворуч в перший проїзд. Намальований тупик, тому повертати наліво в перший проїзд заборонено. Куди можна? Повертати наліво або робити розворот на другому проїзді. Ось така особливість цієї розмітки. Розмітка 1.19. Вона попереджає про закінчення смуги розгону або наближення до ділянок, де проїзна частина звужується на одну смугу руху в попутньому напрямку. Дивіться, ось такі стрілочки. Бачите, або в один бік, або в інший бік показують напрямок. Давайте дивитись, як вони працюють. Дивіться, ось у нас смуга для розгону. Знак, кінець додаткової смуги руху. Розмітка попереджає, що водій, скоро ця смуга закінчиться і тобі треба куди? Тобі треба перелаштуватись ліворуч. Ось, бачите, такі стрілочки.
Або ось ще один варіант. В нас іде звуження дороги на одну смугу. Ось попереджувальний знак звуження дороги. І ось стрілочки, що вам нагадують, що водій, скоро смуга буде закінчуватись. Куди перелаштуватись треба? Треба перелаштуватись праворуч. Розмітка 1.20 позначає наближення до поперечної розмітки за номером 1.13. Значить, давайте дивитись. Ось ця розмітка, дивіться, має таку форму у вигляді трикутника і нагадує знак «Дати дорогу». І вона що? Попереджає вас, що скоро буде розмітка 1.13, яка називається «Дати дорогу». Давайте дивитись, як вона наноситься. Ось у нас перехрестя, на якому ви повинні дати дорогу. Бачите, у вас знак «Дати дорогу», розмітка 1.13 «Дати дорогу», а розмітка 1.20 вас що? Попередила, що скоро буде розмітка 1.13. Нагадала вам. Ось ще, бачите, варіант. Розмітка 1.13, розмітка 1.20. Ось такий великий трикутник спочатку буде, потім будуть маленькі трикутники, де ви повинні дати дорогу. Відстань між розміткою 1.13 та розміткою 1.20 від 2 до 25 метрів. Рухаємось далі. Розмітка 1.21, напис «Стоп». Дивіться, ось так написано «Стоп» білим кольором. Значить, ця розмітка позначає наближення до поперечної розмітки 1.12 стоп-лінії. Дивіться, цей напис «Стоп» використовується, якщо попереду в нас буде знак «Проїзд без зупинки заборонено». Це може бути або перед перехрестям, або перед залізничним переїздом. Давайте дивитись. Ось у нас що? Перехрестя, на якому встановлений знак «Проїзд без зупинки заборонений». Що ви як водій повинні? Ви повинні зупинитись перед стоп-лінією. Тепер на відстані 2 або 25 метрів вам напишуть розмітку «Стоп». Навіщо вона потрібна? Щоб ви підготувались до обов'язкової зупинки. Тобто ви побачите заздалегідь і підготуєтесь до обов'язкової зупинки перед стоп-лінією. Розмітка 1.22. Це ось такі білі смуги. Довша, коротша. Ось такі смужки. Вони позначають наближення до дорожнього пагорба або підвищеного пішохідного переходу, або перехрестя. Давайте дивитись, як воно використовується. Ось у нас дорожній пагорб. Це пристрій для примусового зменшення швидкості. І ось нанесли дорожню розмітку 1.22. Навіщо вона потрібна? Щоб вам краще було видно ось цей дорожній пагорб. І щоб ви заздалегідь зменшували швидкість.
Ось у нас бачите, що підвищений пішохідний перехід. Ось такий пагорб і пішохідний перехід зроблений на ньому. І ось нанесли розмітку 1.22. Навіщо? Щоб ви краще бачили, що в нас ось буде пагорб. Ну і відповідно, що зменшили швидкість. Розмітка 1.23. Це смуги жовтого і чорного кольору. Використовуються для позначення поверхні дорожнього пагорба. Дивіться, ось у нас дорожній пагорб, пристрій примусового зменшення швидкості, і на нього нанесли дорожню розмітку 1.23. Навіщо? Щоб вам було краще видно даний пагорб. Рухаємось далі. Розмітка 1.24. Це ломана крайова і осьова лінії. Ось бачите, ломані ось такі. Дивіться, розмітка не обов'язкова, вона використовується додатково як превентивний засіб. Тому на дорогах України дану дорожню розмітку буде складно побачити. Давайте розбиратись, навіщо вона потрібна. Дивіться, ось цю розмітку, бачите, ось крайова з одного боку, крайова з іншого. А ось це осьова. Цю розмітку наносять перед небезпечними пішохідними переходами або перед велосипедними переїздами. Наносять додатково, да, щоб додатково привернути увагу водія, що попереду буде небезпечний пішохідний перехід або небезпечний велосипедний переїзд. Водій що? Просто більше звертає увагу на те, що знаходиться попереду. Ось таке призначення даної дорожньої розмітки. Розмітка 1.25 використовується для позначення наближення до кільцевої розв'язки. Дивіться, ось розмітка, бачите, це жовті такі смуги, які наносяться на проїзній частині. Ось кільцева розв'язка. Спочатку відстань між смугами більша. Так як ви наближаєтесь до кільцевої розв'язки, відстань між смугами стає меншою. Розмітка не є обов'язковою, вона використовується додатково як превентивний захід. Давайте дивитись. Ось ми бачимо згори перехрестя з круговим рухом. І ось бачите, що перед перехрестям нанесли ось ці смуги. Що? Щоб ви підготувалися до небезпеки, яким є перехрестя з круговим рухом, вам ось нанесли цю дорожню розмітку. Розмітка вас нічого не зобов'язує, нічого вам не забороняє, не дозволяє. Вона просто попереджає, що попереду перехрестя з круговим рухом. Ось бачите, так ви будете бачити, коли будете рухатись на своєму автомобілі. Розмітка 1.26. Це номер дороги або маршруту. Дивіться, на проїзній частині вам пишуть номер дороги або маршруту. Давайте дивитись.
Ось у нас що? Траса М18. Дивіться, розмітка дублює знак номер дороги або маршруту. Розмітка може використовуватись як самостійно, так і разом зі знаком. І що? Вказала, що ви зараз знаходитесь на маршруті М18. Ну або дорога має номер М18. Наступна розмітка 1.27 – це ось така буква А. Використовується для позначення виділеної смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Дивіться, ось, пам'ятаєте, да? В нас є що смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Ось смуга. Вона відокремлюється дорожньою розміткою 1, 2. А на самій смугі наноситься буква А. І це всі знають, що це смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Бачите, пам'ятаєте, можливо, хто вчив знак 5.11, смуга для руху маршрутних транспортних засобів. І знак, і дорожня розмітка дає вам інформацію, що ця смуга призначена для руху маршрутних транспортних засобів. Розмітка 1.28.1. Бачите, буква А і що? Познака велосипеда. Це смуга для суміщеного руху маршрутних транспортних засобів та велосипедистів. Дивіться, ось так наноситься. Що у нас? Буква А, смуга для маршрутних транспортних засобів і значок, що? Велосипеда. Тому ось ця смуга для суміщеного руху маршрутних транспортних засобів та велосипедистів. Розмітка 1.28.2. Це доріжка для пішоходів і велосипедистів. Дивіться, ось така познака пішоходів і ось познака велосипеда. Дана дорожня розмітка наноситься на доріжку, по якій можуть рухатись і пішоходи, і велосипедисти. Може поєднуватись разом зі знаком 4.17 доріжка для пішоходів і велосипедистів. Наступна розмітка 1.28.3 називається змішаний рух велосипедистів з рухом транспортних засобів у попутньому напрямку. Дивіться, ось така познака велосипедиста. І ось стрілочки, які показують напрямок руху велосипедистів. Дивіться, дана розмітка не часто зустрічається на наших дорогах, але все ж таки, що вона означає? Вона означає, що ось на цій проїзній частині часто рухаються велосипедисти в попутньому напрямку з транспортними засобами. Розмітка наноситься на проїзній частині, ось від краю проїзної частини від 0,2 метрів до 0,5 метрів. Розмітка 1.29. Пішохідний перехід. Дублює знак пішохідний перехід. Дивіться, розмітка не обов'язково використовується додатково як превентивний захід.
Дивіться, ось наш знак, попереджувальний пішохідний перехід. І разом з ним використовують розмітку 1.29 пішохідний перехід. Для того, щоб ви краще побачили, що попереду в нас буде нерегульований пішохідний перехід. Розмітка 1.30. Аварійно-небезпечна ділянка, або ще називають її інша небезпека. Дивіться, дана розмітка не обов'язкова, її використовують додатково як превентивний захід. Розмітка дублює знак аварійно-небезпечна ділянка. Дивіться, ось знак аварійно-небезпечна ділянка 1.39. І розмітка продублювала даний знак. Це робиться для того, щоб ви краще побачили ось цю інформацію, ну і вжили відповідних заходів. Розмітка 1.31. Називається обмеження максимальної швидкості. Розмітка також не є обов'язковою, використовується додатково як превентивний захід. Дивіться, розмітка продублювала заборонний знак обмеження максимальної швидкості. Що ось знак обмеження максимальної швидкості. І ось розмітка продублювала цю саму інформацію. Для чого? Щоб ви краще побачили ось цю інформацію. Розмітка 1.32 називається зона стоянки. Розмітка не є обов'язковою. Розмітка 1.32 дублює знак 5.43 зона стоянки. Розмітка 1.33 використовується для позначення відведених майданчиків для паркування транспортних засобів вздовж проїзної частини дороги. Дивіться, яка особливість даної лінії. Вона має синій колір і ширину 10 см. Ну і за допомогою цієї дорожньої розмітки, що позначають майданчики вздовж проїзної частини для паркування транспортних засобів. Ось що ми бачимо. Відведений майданчик для паркування. Ось що позначили відведений майданчик для паркування транспортних засобів вздовж проїзної частини. Наступна лінія 1.34. Використовується для позначення меж окремих місць для паркування транспортних засобів. Дивіться, розмітка дуже поширена і використовується ось на будь-яких парковках, щоб позначити місця для паркування. Ось парковка і окремі місця для паркування. Парковка, окремі місця для паркування. Що від вас вимагається? Щоб ви паркувались між лініями. Ось так. Розмітка 1.35. За допомогою цієї розмітки позначають місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю або транспортних засобів, на яких перевозять осіб з інвалідністю. Ось ви бачите, така познака осіб з інвалідністю.
Дана дорожня розмітка наноситься на місця, які призначені для паркування особам з інвалідністю. Іншим водіям займати ось тут місце заборонено. Тут можуть паркуватися тільки водії з інвалідністю або водії, які перевозять осіб з інвалідністю. Ось у нас що? Парковка, табличка, яка вказує, що в цьому місці можуть паркуватись тільки водії з інвалідністю або водії, які перевозять осіб з інвалідністю. І додатково нанесли дорожню розмітку. Дорожня розмітка може використовуватись як самостійно, так разом з знаком, з такою ось табличкою. Розмітка 1.36 використовується для позначення доріжки для велосипедистів або велосипедної смуги. Ось таке зображення велосипеда, бачите? І воно наноситься або на велосипедну доріжку, або на велосипедну смугу. Для того, щоб проінформувати і велосипедистів, і інших водіїв, що ось це або смуга для велосипедистів, або доріжка для велосипедистів. Наступна розмітка 1.37. Це ось такі стрілки. Вказують напрямок руху на велосипедній доріжці або на велосипедній смузі. Дивіться, ось у нас що? Велосипедна доріжка. І за допомогою даної розмітки вказали напрямок руху по велосипедній доріжці. Ось крайня права смуга для руху в одному напрямку, ось ця смуга для руху в протилежному напрямку. Велосипедна смуга призначена для руху ось тільки в одному напрямку. У нас ця дорожня розмітка не часто зустрічається, тому що немає розгалуженої мережі велосипедних доріжок або велосипедних смуг. Розмітка 1.38 використовується для позначення місць для заправки електромобілів. Ось у нас місця для заправки електромобілів. Ось за допомогою цієї розмітки вказали ці місця. В цьому місці можуть паркуватись тільки електромобілі для того, щоб зробити заправку. Наступна розмітка 1.39.1 та 1.39.2. Це напис «Школа» українською мовою та англійською мовою. Використовується для позначення наближення до ділянок доріг, на яких є виходи з територій шкіл, що прилягають безпосередньо до даної дороги. Дивіться, розмітка не є обов'язковою, її використовують додатково як превентивний захід. Дивіться, як вона наноситься. Ось уявіть, що ось це в нас школа.
Ось встановили перший попереджувальний знак «Діти». Пам'ятаєте, в населених пунктах він встановлюється на відстані 50 або 100 метрів до місця, де на дорозі можуть з'являтися діти. Ось перший знак нас встановили на відстані 100 метрів. І разом з цим знаком зробили перший напис «Школа» українською мовою. Розмітка 1.39.1. Тепер знак «Діти» дублюється. Ось другий знак, встановлений на відстані 50 метрів до місця, де на дорозі можуть з'явитися діти. І з ось цим другим знаком напис «Школа» англійською мовою. Тобто ось таким чином наноситься ця дорожня розмітка. Це вся інформація, яка стосується горизонтальної дорожньої розмітки. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Тому підтримайте канал вподобайкою. На все добре!